Наразі у Полтавській області діє заборона на відвідування лісів, та декого це не зупиняє. І часто, заходячи глибоко в хащі, є ймовірність заблукати та наразити себе на небезпеку. Що ж насамперед відбувається з людиною у такій ситуації?
Зразу паніка, а потім людина стресує. Вона не знає, що робити, якщо зв'язку немає. Ну, перше, що в нас є, ми звертаємося до телефону. Телефон, зв'язку немає, людина починає бігати вправо-вліво, не знає, що робити.
Якщо ви все-таки заблукали, віднайти зворотній шлях вам допоможе чіткий алгоритм дій.
Лісовий масив має просіки. Вони тягнуться з півдня на північ і з сходу на захід. Тобто кожен ліс, він розбитий на квадрати. Якщо в такій ситуації людина піде або вправо, або вліво, вона завжди вийде на якусь просіку.
Просіка – це рівна прорубана дорога посеред лісу, яка ділить його на сегменти. Знайшовши цю дорогу, ми можемо зорієнтуватися у просторі без компасу.
Для того, щоб зрозуміти, де північ, де південь, коли ви виходите на такі просіки, на кожному перетину просік двох є стовбик такий. На ньому позначені квадрати, тобто там певна, певні цифри. Північ буде між найменшими цифровими значеннями на цьому стовпчику.
Для того, аби убезпечити себе від ситуації, коли ви дезорієнтовані у просторі, час від часу необхідно обертатися назад та фіксувати пам'ятні місця і знаки, аби на зворотньому шляху на них орієнтуватися. Також до відвідування лісу важлива попередня підготовка.
Спочатку опрацювати місцевість, візуально подивитися карту і знати, де відносно півночі знаходиться селище, або там яка дорога велика. Є додатки, які працюють офлайн, є така програмка OsmAnd, легка і, в принципі, джі пі ес працює і все буде видно.
Якщо ж ви цілеспрямовано бажаєте оволодіти майстерністю спортивного орієнтування, у вас є можливість навчання у фахівців.
В місті трошки відновлюється робота гуртків спортивного орієнтування, де і діти, і, в принципі, і дорослі можуть опанувати ази орієнтування. Тобто, якщо будуть якісь питання або можливість провести майстер-класи, звертайтесь до мене.
Будьте обережні та обов'язково дотримуйтесь правил, аби ваш відпочинок закінчився вдало і залишив лише позитивні емоції. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.